Вітаю, мої золотенькі! Отримала від вас питання стосовно поділу нашої країни на три частини. Я думаю, багато хто бачив, так, пропозицію, публікації а, зі сторони деяких країн, так, щодо переділення нашої країни. Давайте подивимося, так, а, у цей найближчий час, давайте у двадцять п'ятому році, чи буде такий поділ, так, чи піде наша сторона на такі умови для того, щоб зупинити те, що відбувається. І загалом, що чекає нашу країну. Будь ласка, поділіться своїми коментарями, своїми думками, так. Обов'язково залишайте вподобайки. Та давайте подивимося, що чекає, так, нашу країну. Нашу країну. Ну, по-перше, мені йде енергія обмеження, і будуть нас тиснути все-таки, щоб ми м, зробили те, що хочуть вони. Тобто тиснути будуть, а на протязі усього періоду будуть намагатися а, отримати своє. Плани будуть, провокації ці будуть, будуть під приводом цієї ж допомоги, типу ми вам хочемо допомогти, а щоб допомогти, ви повинні піти на е, такі умови. Але а, розвитку у тій справі я поки не бачу. Тобто вона якось буде стояти на місці, дуже буде ще напружено і агресивно, дуже агресивно, і ну, така ситуація дуже залежна. Я не бачу поки розвитку. Сподівання є, сподівання дійсно є а, у тому, що ми підемо на ці умови, і у тому, що буде таке собі феєричне завершення, але мені йдуть циклічні події. Мені йдуть циклічні події, мені йдуть іще достатньо напружені ситуації, мені йде втрата ще ресурсів. От, і дуже багато обману, який буде стосуватися супротиву, тиску і загалом усіх дій, які відбуваються в нашій країні. Дуже багато обману, дуже багато злиття інформації, дуже багато буде використовування а, ситуації, знаєте, як проти людей. Але конкретно до кінця цього року переділу я не бачу. Я бачу розмови, я бачу зустрічі, вони ще будуть. Ситуація дуже помірна. Тобто вона буде такий тривалий час триматися такою. Давайте подивимося ще тут.
Зустрічі. І ці зустрічі будуть дуже розчаровувати. Країна наша не готова йти на ті умови, про які будуть говорити. Дуже ситуація напружена буде. Провокації будуть продовжуватися. Йде мені супротив, агресивна енергія. Будуть повертатися до цього питання, але активного розгляду я не бачу. У мене йде відстоювання позиції своєї, ходіння по колу. От. Але а, ближче до кінця року можуть бути прийняті якісь необдумані рішення, які можуть дуже розчаровувати, дуже розчаровувати людей. Тут щось йдеться про втрату ресурсів. І знову ж таки складність через ту допомогу, яку а, можуть не дати в тому об'єму, в якому а, її пропонують. Так, Україна. Достатньо багато агресії. Знаєте, мені йде випробовування вогнем і спостереження. Тобто буде тиск і спостереження. Типу, ви не хочете це робити? Ну, давайте ми будемо спостерігати. Тут дуже багато ще буде спокус. Дуже багато буде спокус. І будуть намагатися силою, силою, натиском зробити і втілити свої плани. Тобто, як би ми не опиралися, але тиснути на поділу, на відокремлені територій будуть продовжувати. А, в мене таке враження, що не буде поступлення і шанси на те, що а, ті країни, врешті-решт, зможуть відхапати якісь частинки територій, вони дуже-дуже можливі. Тобто тут такі можливості, на жаль, є. Не зараз. Десь це кінець ближче двадцять п'ятого, початок наступного року. Там вже більш іде таке, знаєте, прояснення у тому, що а, території все-таки наша країна буде втрачати. Але я тут зараз не говорю про повний переділ поки що, тому що цю ситуацію я не бачу поки що а, в такій дії. Вона напружена, так, будуть тиснути так, а будуть ходити навколо цієї ситуації, але поки, як наче для реалізації цього всього, не вистачає ще, не вистачає ще якихось ресурсів, моментів, так, не можуть так прямо взяти і а, наказати. Тому поки що ця ситуація залишається от в такому режимі, в якому є.